Всім привіт! Ну що ж, у нас кінцівка чемпіонату Англії. Вчора Ліверпуль уступився Евертону. Арсенал виграв свій матч в Челсі і є в Арсенала великі шанси на виграш А П Л. Но Манчестер Сіті насідає, але в Манчестер Сіті великі проблеми. Дуже великі проблеми. Перш за все, проблеми Манчестер Сіті зв'язані з тим, це з тим, що дуже важкий графік. З Реалом, додатковий час, один один, всі помучилися. Тоді з Челсі в першому таймі команда взагалі виглядала е, мегатрупно. Пішки ходила по полю. Е, там навіть оці, як їх там, меми. Меми були, як один на один вийшов гравець Челсі і не забив. Ну, взагалі в Челсі було тьма моментів. Тьма моментів. Е, проти Сіті, але вони не забили. Вони забили. Брайтон дуже, дуже хороший з багатьма сильними командами. Взагалі команда забила дома двадцять, двадцять вісім голів, взагалі, загалом п'ятдесят два. Вона забивала там і Тоттенхему, можна подивитися. І з Арсеналом, з Арсеналом нуль три, але там теж моментів дуже багато, і навіть по ікс джі на один дванадцять гол вони награли. Значить, ось. Ну, дома із Евертоном Брайтон забивав, Тоттенхему чотири відгрузив. Ось, і Челсі вони забивали на виїзді. Ну, багатьом вони забивають. І Сіті вони були, забили на виїзді, Ліверпулю два голи. Загалом е- цей тренер Брайтона е- Де Дзербі, його Гвардіола, його Гвардіола, ну от, його Гвардіола, це такий, вважає одним з лучших тренерів, тактиків в світі. Тобто Манчестер Сіті завжди мав проблеми з Брайтоном. Вони їм часто забивали, і їм тяжко було підстроїти свої тактичні ці. Ну, плюс сьогодні не буде Холланда, він не тренувався. Хоча для нашої ставки це не дуже важливо, тому що, ну, враховуючи, що Сіті дуже втомлений, а Брайтон такий активний, створює гарні моменти, тому я, ну, можна поставити, так як ви читали, тільки що в описі плюс півтора, ну, але досить, досить захист лаживий в Брайтона, якби не пішло якесь зараз там два чотири, наприклад, чи один три. Тим паче Сіті вже зіграв свій матч на, на менше, і їм тут прийдеться грати в більш відкритий футбол. Тому від мене ставочка Брайтон просто заб'є гол один п'ятдесят сім. Дуже вона мені подобається. Ось, так що п'ятсот. Брайтон заб'є один п'ятдесят сім. Робимо ось таку ставочку сьогодні. І дуже-дуже вам її рекомендую зробити. І приєднатися до сервісу BARSA КЗ, ставити разом з нами футбол. Під відео всі ссылки.
Можемо перевірити. Тим більше нагадаю, що скоро євро і ще буде ось ця ставка, да? Брайтон заб'є. І ще буде Олімпіада, футболу буде дуже багато. Відповідно, у нас будуть класні ставочки на футбол, так що приєднуйтесь і перемагайте разом з Барсою. Всі ссылки під відео. Всім удачі!